Всім привіт! У нас пройшов наступний етап, це перевалка розсади в стакан. 21 день ми вирощували розсаду в касеті 160. Стан рослин я показував в попередніх відео. І буквально позавчора ми провели перевалку в півлітровий стакан нашої розсади. В цілому, незважаючи на складний температурний режим, нестачу сонячного світла, в цілому, поки рослинами, станом рослин задоволений. Перевалку проводили в період сформованих двох справжніх листків і формуючогося третього, четвертого листа. Тобто такий стан рослин був на момент 21 день після сходів. Да, трішки розтягнуто, бо зазвичай ми перевалку робимо десь на 16, 17, 18 день крайній. Ось, минулі роки, то в цьому році трішки затягнувся момент з перевалкою. Але в цілому, поки це не критично для нас, тому у нас інші плани на цей сезон, тому все йде за планом, я би сказав. Да, трішки строки висадки, скоріш за все, змістяться до кінця лютого, тому що орієнтовний план був на 20 лютого, десь плюс-мінус 15-20 лютого, але будемо дивитися за станом рослин. Хоча не виключаю фактор, що у більшому стакані розвиток рослин піде швидше. Отже, перевалку робили в наш субстрат «Щедра земля», в який і посів проводили. В цілому розвиток кореневої системи більш-менш були рослинки заплітані, тобто чарунка з касети. Зараз тут, може, вставлю фото самої рослинки, яку ми перевалювали. Ось. Ну, і в цілому у нас перевалка зайняла 2 дні. Тут в цій теплиці ми перевалку зробили великоплідних томатів. В іншому розсадному відділенні ми перевалили томат чері. Ключова наша робота тут — це головне не перепутати гібриди, тому що близько 70 гібридів в цьому році у нас буде різних. Тому тут саме головне не напутати, щоб потім висадити і в теплиці не вирос мікс. По температурному режиму. Зараз у нас трішки потепліло, морози відійшли, хоча ось завтра, післязавтра за прогнозом знову йде похолодання до мінус 10 на вулиці. Тому Ці дні плюсові при перевалці, я думаю, нам на руку трішки зіграли. У нас тут температурний режим вночі був плюс 17, плюс 18 вчора, сьогодні. Ну і вдень десь у нас зараз ось у нас обідня близько години дня. Плюс 20 повітря, 16 субстрат. Ну, це більше біля краю. А так, в цілому, ось такий температурний режим, плюс це відсутність сонячного світла. Сьогодні похмурі дні. Ось. Коли прийдуть морози, то, звісно, будемо старатись хоча б по нижньому порогу тримати десь 12-13 градусів, тому що нестача світла буде проявлятися в витягуванні рослин, а нам цього не потрібно. Будемо старатися стримувати рослини за рахунок температур зниження. Да, відтягнеться строк висадки, але в цілому, ну, думаю, буде все добре. В період, поки вирощували розсаду в касеті, встигли провести всього 3 підживлення з базовим наданням рослинам азота, фосфору, калію, кальцію, магнію. Ось. І встигли внести 2 рази укорінювач. З інтервалом десь 7 днів вийшло. Після перевалки ми полив зробили чистою водою, для того, щоб рослинкам було швидше і зручніше прижитися в новому субстраті, щоб нічого його не пригнічувало. Тому наступний полив вже будемо проводити також з підживленням. І обов'язково укорінювач буде третє внесення. Я думаю, що ще на цій розсаді буде, ну, наступне підживлення з укорінювачем. І ще одне десь за днів 7-10 також ще проведемо, щоб до висадки у нас вийшло близько 4 внесень. Тим самим простимулювати розвиток кореневої системи, бо це буде наш фундамент при тих складних умовах, в яких вони будуть рости. Окрім цього, сьогодні запланована обробка на вечір амінокислотами, щоб трішки рослинки підтримати, бо ніч буде холодна за прогнозом, тому щоб добре пережили цю ніч. Тут, до речі, в центрі субстрат 19 градусів. Ну і близько 20 градусів температура повітря. Отже, в цілому поки так. По захисту при огляді рослин поки проблем не спостерігаємо. Тому, думаю, ті заходи, які ми проводили по дезінфекції теплиць з осені, вони спрацювали. Зараз поки, бо зазвичай у нас, ну не то, що зазвичай, у минулому році у нас була проблема в розсадних відділеннях з попелицею. Зараз поки при огляді рослинок не спостерігали, тому додаткових інсектицидних обробок проводити не планую.
По фунгіциду поки під питанням, тому що буду дивитися по температурі. Можливо, доведеться, якщо буде довго триматися волога і не випаровуватись буде, не буде сонячних днів, то доведеться ще раз пролити превікуром для того, щоб не допустити вимокання і загнивання при кореневій зоні або коріння, втрати кореневої системи. Ну, я думаю, можливо, це не доведеться вже робити, тому будемо старатися це все контролювати, регулювати за рахунок мікроклімату. Я хочу ще записати окреме відео, в мене було прохання про досвічування розсади. В цілому, як такого режиму, коротко скажу, у нас тут зараз немає по досвічуванню. Тобто до моменту перевалки ми касети LED з панельками досвічували, щоб підтримувати хоча б мінімальне світло для рослин. То після перевалки тут, ну, будемо, скоріш за все, ніякого досвічування не буде, тому що у нас цих панелей не вистачить для досвічування всієї цієї площі. Є днати, але тут ми дуже сильно залежимо від електроенергії. Тобто, якщо, можливо, десь буде міська, тобто незалежне, не на генераторі, то, звісно, можливо, десь на якусь годинку-дві будемо вмикати. Ось так. В цілому, як можна побачити, що по стану рослин є трішки різниця, і це якраз дуже особливо видно по дуже вегетативним гібридам. Ось, наприклад, ось цей в порівнянні з тим. Схожість більш-менш у них була в один день, але розвиток рослин, як бачимо, тут набагато більший, чим ось там, або, наприклад, ось тут, для порівняння. Або навіть даже поряд, щоб було зрозуміліше. Ось рослинки розвиваються так в одному гібриді. І ось тут. Трішки менша площа листового апарата. Тобто всі гібриди, скажімо так, розділяються по, ось там добре видно, дуже вегетативно. Ось кучка вегетативна, ось там менше розвинена рослина. Тобто гібриди, від гібридів буде залежати те, як рослина буде розвиватися і яке їй підживлення чи мікроклімат потрібен. Тому я завжди стараюсь сказати, що немає єдиного шаблону і треба підлаштовуватись конкретно під той гібрид, який ви вирощуєте. Бо Я то розумію, наприклад, що у нас такий зоопарк буде з таким різним розвитком, і десь хтось буде не добирати по живленню, хтось навпаки буде багато отримувати, але будемо старатись намагатися це все контролювати і утримувати в межах оптимальних. Але, наприклад, для таких рослин менше потрібно долі азоту, їх більше потрібно підвищувати ІСІ, щоб рослинки більш були генеративні, бо буде здоровий листовий апарат, ну, тобто це такі гібриди. Або навпаки, ті гібриди, які менші, а тим навпаки, можливо, треба буде додатково давати азот, щоб простимулювати розвиток листового апарату, більш активний розвиток був. Тому, ну, по факту для цих рослин і для тих потрібен різний підход в живленні і в цілому в мікрокліматі, тому що ті рослинки повільніше розвиваються, ці будуть швидше. Я думаю, що десь за тиждень, коли в нас рослини трішки підростуть, я ще зніму стан рослин, і можна буде побачити більш суттєву різницю по деяким гібридам. Ось, по розвитку вегетативної маси, по площі листового апарата. Але, ну, в цілому будемо старатися тримати все більш-менш в оптимальних умовах. Ось. Трішки торфу на листі після поливу. Нічого, він струситься. Буде все добре. На цьому все. Якщо якісь запитання по стану рослин або по гібридам, задавайте в коментарях, постараюсь на них відповісти.